Що мама приховувала? Це дуже важливо. І нікому не знати і не дізнатися ніколи, що було у тій скринці, яку мама тримала потайки коло свого робочого місця, коло свого ліжка, і час від часу відкривала цю скриньку. Сучасна молодь зовсім інша. Сучасна молодь гарно вдягається, сучасна молодь знає інтернет, сучасна молодь дивиться різноманітні фільми. А що було з тією молоддю, яка колись в 70-ті роки не мала інтернету? Слухала вона тоді платівки з радіоли стародавньої, яка зараз є, якщо в когось ще збереглася, продають за великі ціни антикварщики. І ось 67-й рік я була найнекрасивіша дівчина в класі. І це мене дуже хвилювало. І якось навіть моя найближча подруга скептично мені про це сказала: ти, і ще назвала одну дівчину, яка зі мною товаришила. Ви найнекрасивіші в класі. Це дуже загнітило, це мучило, тому що я знала, що в мене великі криві зуби. Білі були, не зіпсовані, але криві, і губи не закривалися. І я дуже боялася стидатися, був постійний комплекс посмішок, і це дуже хвилювало і затаврувало мою душу з самого дитинства. А вже в 9 класі почали різко поправлятися ноги. Я вже потім дорослою зрозуміла, що це було від перенесеної ангіни, сильної ангіни, яка дала ускладнення на ноги, порушився обмін речовин. Отож, я найнекрасивіша дівчина в класі, 1967 рік. Я хотіла бути такою, як всі, гарно одягненою в модній ангоровій шапці. Знаєте, в той час були дуже модні ангорові шапки, які люди плели із своїх кроликів. Ця шапка була глибока і з довгими-довгими зав'язями. І я дуже тішилася, що та шапка існує, але я не могла її придбати, тому що батьки не могли її мені купити. І я навіть потайки заздрила Сесі, яка носила ту шапку, білу, білосніжну, пухнасту, і довгі зав'язі, які вона не зав'язувала, бо так було модно. А Леся була особлива, вона була горда, хоча погано вчилася, вона на мене не звертала уваги, і я була якимось По-російськи на той час нічтожеством я була ніким, тому що я соромилася своїх зубів і своїх ніг. І тому життя так склалося, що склався такий комплекс, хоча і закохувалася, і хотіла гарно вдягатися, і мама, і тато старалися купити якийсь достойний одяг. Тим не менше, я була найгірша в класі. Цей комплекс мучив мене всі ці роки, і мені в скронях постійно гуділо. Я найгірша, я найгірша, я найнекрасивіша у класі. І ось чим то закінчилось. Я подумала, а може мені змінитися, поміняти свій імідж, щоб нарешті на мене хтось та й звернув увагу, або навіть той, хто мені подобається, кому, можливо, і я подобалась. На той час не було моди на довге розпущене волосся, як теперішні дівчата ходять, хизуючись і малюючи їх в рожевий колір. Ми всі носили коси. Одну косу, або дві коси. Ну, рідко хто заплітав маленькі косички, вплітав їх в велику, чи навіть носив стрижку. Але був такий період, 67-й, 69-й роки, носили зачіску, яка називалася бабета, які дівчата були більш цивілізовані, більш сміливі до своєї зовнішності, навчилися робити цю бабету. Це було важко, це треба було помучитися коло дзеркала, мати купу різних гринадлів, шпильок і укріпляти, можливо, і лакувати, навіть були сіточки, які зверху надівали на цю бабету. А була в нас дівчина, яка ходила тільки з бабетою, вона була розвинута, цивілізована, і вона потайки дівчата вже сміялися, або і в якійсь мірі її заздрили, бо вона вже ходила на танці. Вона була сучасна, вона грала на музичному інструменті, і всі її і добре вчилися, і всі її потайки заздрили. Ось я подумала, чому я не можу бути така, як всі, чому я не можу ходити на фізкультуру, бо встидаюся своїх ніг, чому я не можу засміятися, бо у мене криві зуби. І це мене мучило багато років, і тому я була для всіх не тільки найнекрасивіша, а й тихоня. Хоча добре вчилася, майже добре доходила до ударниці, там тільки трошки хромала з хімії, з фізики. І ось одного разу я подумала, а може мені зробити зачіску, змінити її. І скоро вже минув час і мав наступити той довгоочікуваний випускний вечір. Може мені підстригтися?
Звичайно, батьки це мені заборонили. Я плакала, я просила, я вмовляла. І було дуже важко, щоб хтось з батьків, мама чи тато, погодились це зробити, але тим не менше вони погодилися. Це було довго і нудно, тому що хотіли зберегти цю косу, щоб її потім чи продати, чи зробити якийсь шиньйон. Зробили високий хвостик, і тато різав, а мама тримала. Скріп, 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 скриготали ножниці. І я була щаслива. Це скриготання було для мене ніби мед на душу, бо я знала, що я зараз буду інша, що в мене похудіють ноги, що в мене вирівняються зуби, що в мене буде активність у класі, що мене будуть любити, що ніхто не буде говорити, що я найнекрасивіша дівчина у класі. Настільки батьки берегли ту косу, що довелося потім йти в перукарню, але оскільки ми були затуркані, пішли в чоловічу перукарню і мені трошки поправили стрижечку, тому що коса була втята для економії нерівно, і довелося це поправити. Я знайшла вдома бігуді, накрутила волосся на бігуді і щаслива окрилена, з надією, що нарешті мене замітять, і я вже не буду найнекрасивіша дівчина в класі. Я пішла до школи. Цього дня на мене дивилися як на якесь божество. І саме цікаво, що мені почали на уроці перекидати записки. Галю, ти найкрасивіша дівчина в світі. Ти дуже змінилася, ти стала зовсім інша, тобі дуже личить ця зачіска, будь такою завжди. Ці записки зберігалися багато-багато років. І я знала, від кого ці записки, від того хлопця, якого я була страшенно закохана. Вже потім, через багато років, дізналася, що ті записки писали дівчата просто, просто щоб покепкувати з мене. Але я все одно була щаслива, тому що в тих записках була щедрість, душа, радість за те, що я нарешті могла змінитися і прийти до школи з короткою стрижкою, з красивою зачіскою. Це зовсім не те, що зараз, коли носять довгі волосся і не треба їх накручувати на бігуді, або навіть хто має кучеряві коси, їх випрямляють. Я була така щаслива, що я мріяла кожен день, нарешті, нарешті той хлопець, в якого я закохана, зверне на мене увагу. І нарешті прийде той випускний вечір, і ми обов'язково будемо танцювати. І приходила я зі школи щаслива, вже нарешті зрозуміла, що я не та, що я зовсім інша. І не могла зрозуміти, що мама приховувала. Вона не хотіла казати, куди вона заглядає, відкриває пуделко, щось там дивиться, щось там нашіптує, навіть тайком витирає сльози. Що ж вона там скривала, я так і не дізналася.